Доброго дня, шановні глядачі. Вирвався я сьогодні покопати трошки. Часу у мене небагато, десь годинка-півтори. Значить, зайшов я в такий лісок невеличкий і був сигнальчик і перша монетка. Значит, наверное, советы. Не, ребята, я, наверное, ошибся. <clears throat> Це не монетка, це щось непонятно що. Ладно, може находочки будуть. Покажу, шукаємо далі. Так, значить, точно вже перша монетка. Дивимося. Одна копієчка. Походу. Ні, не вгадав. Ходячка десять копійок. Убита вообще. Хм. Ладно, шукаємо дальше. Ще одна ходячка. десять копійок. дві тисячі дві тисячі другого года. Що, шукаємо далі. Значить, випала ще одна монетка. Це вже совєти. Поздні совєти, тисяча дев'ятсот сімдесят другий год. Хорошо, шукаємо далі. Так, ребята, снимаю я вже дома. Опять сіла батарейка. <laughs> Ну, нічого, дивимося на знахідки наші. Значить, штука, на яку я подумав, що це монетка. Це, мабуть, все-таки задня частина батарейки, або, ну, не знаю, на пломбу не похоже. Коротше, свинцова штука. Так, ходячка, десять копійок дві тисячі другого року. До речі, другі десять копійок загубив. О, нічого, <laughs> буде комрадам що копатися. Так, одна копійка, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Пізні совєти. Так, потім те, що ви не бачили. Значить, з однієї ямки викопав десять копійок вісімдесят першого року. Такий сохранчик. І десять копійок вісімдесят п'ятого року.
О, потім штучка або від картинки, або від іконки. Ну, коротше, сама оправа йде металева, а держатель, как би, він або латунний, або мідний. О, так, дві гільзи. Різниця тільки в юбках. Отакі, вроді би це німецька гільза. Хоча, можливо, це пізні совєти, не знаю. Не буду утверждати, я в гільзах не розбираюсь та в патронах взагалі. Такі дві гільзочки. І, що саме цікаве, отака прикраса. Значить, мідна оправа йде, проволока, пружинка, якась там обкручена ще раз проволока. І камушок. Не знаю, наскільки камушок цей цінний. Ой, може не цінний, ну, але така доволі цікава штучка. Значить, можливо, це була заколка. Ну, або, можливо, елемент чогось іншого. Не знаю. Не зустрічав. Можливо, навіть пізній царизм. Ну, або <laughs> ранні, ранні совєти. Е, покопав я це все десь на протязі однієї годинки. Ну, чуть більше, ніж одну годинку я копав. О, я думаю, для зими це дуже добре. Там, не, не, не вважаючи ще мусору, скільки було викопано, пробок, проволоки там і тому подобне. То такі знахідочки. чотири, п'ять монеток було, ну, залишилось чотири. Штучка така цікава. О, не густо, але й не пусто, як в народі кажуть. Ну що ж, підписуйтесь на канал, я думаю, весною буде, будуть цікаві відео. О, все, до зустрічі. Щасливо!